Чи всі ситуації, проблеми мають <laughs> рішення? Я думаю, що всі. Бо метою не стоїть знищення вас і спричинення вам болю. Я розумію, що зараз ми проживаємо надзвичайно болючі моменти, але ми говоримо про рядові моменти, рядові ситуації, проблеми в вашому житті. Згадуйте завжди те, що було написано у Соломона на персні. І то все минеться. Отже, друзі, якщо перед вами стоїть проблема, то завжди є десь поруч елегантне рішення цієї проблеми, якою би складною вона не була. Отже, ви просто подивіться навколо. І доля, посилаючи вам так звану проблему, завжди посилає і рішення. Це, знаєте, як в книжку по математиці заглянув з боку ззаді, і ти прочитав відповідь на задачу. Але <clears throat> кожен з нас має розуміти, що рішення кожної проблеми являється таким собі ключем, відмичкою, кодом для духовного росту, для духовного розвитку і розвитку вашої свідомості.